Карпатського здоров'я всім, друзі. Сьогодні я вихідний маю і вирішив зробити одну роботу по машині. Може, в когось є така машина, і може хтось собі таке захоче поставити. Ну і от зразу, щоб було зрозуміло, бо я сам до того трошечки так деякий час доходив, дзвонив, випитувався в цього чоловіка, що зробив, <clears throat> скажімо, цю доп-опцію, додаткову опцію. От, і зараз якраз хочу е, поділитися процесом роботи, як воно все діло це встановлюється на машину. Машина, нагадаю, Espace, Renault Espace, четверте покоління. От, і що я роблю? Я встановлюю камеру задню, яка буде працювати ось тут на штатному, на штатному моніторі. От. І зараз якраз деякі моменти розкажу. От, і покажу. Е, значить, е, в, в комплекті йде ось такий подовжувач. Він на двох кінцях має такі тюльпанчики. Це є відео, відеовхід. Він має п'ять метрів, десь він такий довжелезний досить. От, і є ось такий штекер живлення камери. Значить, е, в комплекті була замовлена така камера, щоб вона була зразу в фонарі, фонарику підсвітки. Старий фонарик викидаємо, ставимо інший. Це Renault Scenic, Renault Espace, ну і там ще на Лагуну, по-моєму, воно підходить, наскільки я розумію. Так, дивимося далі. Є ось такий відеовхід. Це з камери йде один, ось тут він є. Оце, це якраз оце подовжувач пішов, ось не видно було. Це пішов подовжувач, я його запустив туди в отвір номера. Тут я його з'єднав з, з відеовходом камери. Ну і в термоусадку, щоб він не витягнувся по дорозі десь від вібрації, щоб да, волога не сильно попадала, якщо є. Це є живлення камери. Підключаємо плюсовий дріт. Це вже ось, так, ось цей штекер. Ось тут він підключений, також в термоусадку. І плюсовий дріт червоний з'єднаний отут в, жмут, в жгуті. Ось він стяжкою затягнутий. Мінусовий просто заізолював. Все. Мінусового дроту не треба, тому що по екрану йде мінус. <clears throat> По, екран, по дроту екрану йде мінус. Тут ще є дві перемички. Одна з них це є червоні, це є лінії Ну, розмежування, типу там ззаді малюється на екрані. І е, другий, це є, якщо один перерізати, це будуть появляться лінії, другий перерізати, по, по, камера буде показувати в зеркальному е, зображенні. От так, це все діло підключили. Окремий дріт, той, що йшов на живлення, е, зберігається світлодіодної лампочки. І отак в жгутик туди його запхати під обшивку, і хай собі там живе. Так, оцю гумку я переставляв зі старого фонарика, вона приклеєна, я її акуратно відклеїв і переставив сюди. І зараз треба буде просто защіпнути і все. Е, камера, камера е, трошечки перекриває ось цим, ось цією якраз е, кришкою ззаді, накривкою. От. Ну, але якщо буде сильно перекривати, то я тоді її трошечки опущу, саму камеру. Так, ну що, пробуємо защіпнути її. Щось не пускає. Ага, значить, гумку треба буде все ж таки зняти. Тобто гумка нам не дає защіпнути камеру. Е, фонарик. Я думав, що буде добре, але вона все ж таки не дає. Тобто корпус самого фонарика є товстіший, мабуть. Ну, зараз спробую все ж таки защепити і покажу. Так, <clears throat> фонарик від Сценіка. Бачу, що камеру треба буде опускати хоча б сантиметр нижче. Е, ну, але це таке, зараз складу, все складу, потім витягну сам фонарик і, відповідно, перекру... зроблю прокладочку таку під камеру е, і прикручую ще раз, але опущу на сантиметр нижче, бо вона трошки прикривається кришкою. От, видно, що вона кришкою чуть майже наполовину закрита. Щоб це все діло зробити, треба оцю обшивочку опустити отут. А для того треба зняти спочатку оцей батон звідси, з тої сторони. Потім зняти боковинки і тоді вже знімати оцю е, задню обшивочку. Інакше її не зняти. Дріт від камери я пропустив сюди от по кришці багажника, запустив в кришку.
Подовжувач цей пропустив через оцю гофру, вивів от сюди з-під потолка. От він є. І зараз я е, під потолком його проведу сюди на, туди на передню стійку до машини і до панелі передньої, і там буду вже підключати її до блока управління. Ну, далі покажу. Отже, продовжимо. Значить, е, в такій машині є тут вхід один такий, от він є великий, десь жмут має сантиметра три в діаметрі. І е, туди я дивився, там ну, нереально дріт протягнути в салон. В мене буде ще стояти передня камера, тобто бордюри. Оце от під номером якраз вона. Е, буду дивитися, щоб не заїхати в бордюр. Е, алгоритм такий: включаєш задню, здаєш взад по задній камері, та що позаду стоїть. Включаєш першу, під'їжджаєш або до машини передом, типу під'їжджаєш, або під'їжджаєш під бордюр. Включається передня камера, там є алгоритм на десять секунд, на тридцять секунд, або до е, підняття швидкості машини е, вище десяти кілометрів за годину. Тоді камера включається, включається том-том, навігатор. От. Можна, можна примусово буде включити кнопкою, якщо десь зразу передом під'їжджаєш під бордюр або під машину. Е, тому що морда довга і буває деколи важко. Я вже на ній їжджу кілька років і деколи буває, що ну, не можу привикнути нормально, бо сидиш далеко, глибоко в салоні, а тут морда довга і буває, що таке, що ще до машини там сантиметрів сімдесят, а тобі здається, що ти вже вперся в бампер. Ну, тому я вирішив, це допомога при паркуванні, скажімо так. Нічого особливого, реєстратор, як реєстратор воно не працює, флешки немає, але як допомога при паркуванні буде саме то. От, е, дріт провів, камера, камеру причепив по центру, дріт провів під бампером направо. І отут попід решітку з цієї сторони, ось стяжками. У мене тут ще дріт е, один проведений від нагрівача зимо, зимою, грію мотор електрикою. І от ось він йде ось тут, тут по, по борту, під, до груші, підвів до груші. Я його весь заізолював ще раз. І я отут в стакан висверлив отвір. Але отвір який? Висверлив отвір, помалював його і е, запустив дріт. Я ще тут герметиком пройду. Е, якраз. Ага, і вставив таку гумову, е, гумове таке ущільнення кругле.
От, щоб дріт не терся об кузов, воно він в гумі по кругу. І відповідно, ну так, щоб зорієнтуватися, от він є. Зараз скажу, де я сверлив. Зразу тут є шов. Ой, тут є шов, зразу над швом. І стакан має отаке от під сорок п'ять е, такий скос. І від того скоса десь сантиметрів чотири, п'ять, певно, десь чотири з половиною. Від скоса чотири з половиною і зразу над швом. Від шва десь два сантиметри, умовно, там плюс-мінус, півтора-два сантиметри. І я вивів, вивів дріт в то місце, де прикручується стійка. От. Все, тут під капотом роботи закінчив. Зараз тільки складу решітку. Тут зачіплю кліпси чотири штуки, і тут буде все. Ага, шість кліпс, бо ще бокові знімав, щоб решітку відтягнути. Оці боковинки ще треба пластмасові, пластмаски вставити отут над фарами. От, і тут буде все. Ну і далі покажу, що в салоні роблю, звідки живлення беру і так далі. Так, ну що, сьогодні другий день. Продовжимо е- огляд системи допомоги при паркуванні. Значить, що я хочу вернутися до задньої камери, що я тут зробив. Е- зробив отаке кріплення, типу, трошки її опустив, е- буквально на сантиметр, на сантиметр опустив, е- тому що сам плафон, ось цей плафон підсвітки номера, він є від сценіка. І е, коли я його вставив, пів камери, пів об'єктива камери було от за цією кришкою. Тут є кришка, за яку, ну, за яку ловить, е, ловишся пальцями і відкриваєш багажник, є педалька от, для багажника, кнопочка, можна так сказати. І я мусив опустити, щоб е, об'єктив камери виглянув за кришку, і зараз вже все нормально, е, все видно. Отак виглядає позаду камера. Встановлена камера, не, не, не показував, встановлена попереду під номером по центру. От, дріт проведений, так як я показував, через стакан.
Е, в стакані просверлив отвір, вставив гумку з отвором, ну, типу такий бублик. І, відповідно, потім це все завів в салон. Далі подовжувач. Ну, тут навіть ще в мене робив, до речі, на задню камеру, от з такого акрилу сантиметрового. Зараз покажу, що куди я вів. Значить, задній подовжувач я вів ось, ось по, по, по цьому, по, під, ну, по, по під цю обшивку. І далі під цю обшивку запхав, далі по цій стойці опустився під панель. Це все діло демонтував з панелі. От, сам блок в мене стоїть ось в цьому місці, в цьому і частина за екраном, там дві половинки блока е, керування цими камерами. Е, блок підключений до навігації. От. І е, відповідно можна. Е, він працює в автоматичному режимі, і крім того, ще можна управляти блоком, е, камерами, верніше, оцими кнопками цією і ось цією. Тримаємо три секунди, ось цю кнопку включається передня камера, тримаємо три секунди, ось цю кнопку включається задня камера. Примусово, тобто можна в дорозі включити собі камеру і дивитися, що там ззаді робиться, що там спереді робиться. От. Е, забіжу наперед, камери не пишуть ні на яку, ні на флешку, ні на диск, нікуди. Це є суто допомога візуальна при паркуванні е, автомобіля. От. Е, так само цими кнопками вони виключаються. Включ, три секунди включаємо, тримаємо, три секунди тримаємо, виключаємо. Щоб включити одну або другу камеру, спочатку треба виключити, наприклад, передня, якщо у нас е, показує, виключити передню, тоді включ, е, на, е, на екрані з'явиться навігатор TomTom. Тоді включити, потримати іншу кнопку, включиться задня. Е, задня в нас є з парковочними лініями. От, е, вона кріпиться стаціонарно, там вона не регулюється позаду. Просто треба звикнути і зрозуміти, яка лінія на яку відстань у нас намальована. Е, так, е, ще одне живлення оцієї, оцих блочків. Е, на, треба, на, ну, на ці блочки треба подавати живлення, яке пропадає. Е, у нас пропадає живлення на плафоні. На плафоні є е, штекер, в якому роз'єм, верніше, в якому є, якщо я не помиляюся, п'ять дротів входить в роз'єм. Е, крайній чорний і біля нього світлий дріт, це є чорний мінус, світлий плюс, на яких пропадає живлення. Для чого робити живлення? Ну, для чого під'є, е, підводити живлення. До речі, провів через потолок і через стелю, і через оцю стоечку опустив дріт і завів сюди під оцю панель. Завів під цю панель і там, відповідно, підключив плюс-мінус. Ця панель дуже просто знімається, тільки треба вважати, отут є датчик світла. Отут є датчик світла. На нього треба вважати, щоб його не, не обірвати. Знімаємо оцю частину на, ну, тут, де вона накриває колоночку, оцю частину. Просто піддіваємо і догори відщипаємо її. І так само тут є два болти, два шурупи. Один з цієї сторони до цієї панелі, другий з протилежної, там також знімаємо. І отут, отут вона з тої сторони потихеньку її відщолкуємо. Тут є, відщипаємо, тут є раз, два, десь три, чотири защіпки по, по, тій, от, по, по цій частині. Сам екран кріпиться на двох шурупах по боках, вже буде видно. От. Там був перехідник в мене в комплекті, ну і треба було дещо трошки поз'єднувати дротики, правильно попідключати. Основне подати живлення, от і весь результат, провести подовжувачі камери, закріпити камери спереді, ззаді. І от весь результат е, роботи. От, е, зараз трошечки покажу, як працює. От, бачите, купив машину колись, і в мене от така от щось тут везли і щось поцарапали. Не знаю, що таке можна було довге везти, щоб аж туди залізло і там поцарапало мені, ну, на панелі пластик. Ну, але це таке. Е, так, зараз заведу машину і покажу, як працює ця вся система при паркуванні. До речі, її треба запрограмувати. От. Зараз покажу. В машині безключовий доступ, тобто картрідер, але карточка в мене завжди в кишені. Ну і щоб завести, витиска-, натискаємо гальма, а, е, верніше щеплення, або гальма, неважливо, будь-яку педаль, ну я завжди щеплення. І е, заводимо. Все, машина завела, заведена. Так, зробимо радіо тихше. Є. Е, зараз запуститься у нас навігатор.
Є, запустився навігатор. І тепер е, дивимося. Підключився е, телефон мій до Bluetooth. Включаю задню передачу. І в нас вмикається задня камера. От з такими лініями. От. Ну і в нас ще і, і тут працює е, ще такий алгоритм. Якщо я вимикаю задню передачу, задня камера вимкнулася, включилася передня камера. Тобто я можу під'їхати вперед. От, давайте під'їдемо. І вона буде, камера буде працювати, я зараз їду з нульовою швидкістю практично. От, я під'їжджаю. Я бачу, що все, далі кущ, далі я їхати не можу. От цей кущ, фари освітлюють. Все. І вона буде працювати е, або одну хвилину, ну я такий собі поставив алгоритм, або до досягнення на спідометрі швидкості двадцять кілометрів за годину. Тобто, якщо я зараз рушив і в мене швидкість дійшла до двадцяти швиденько за десять секунд, то відповідно камера виключається, включається е, навігація. Але оскільки зараз ми стоїмо на місці, двигун заведений, е, ну і відповідно зараз пройде хвилина, от пройшла хвилина і реле щелкнуло, включилася навігація. От, зараз ми включаємо задню, включається задня камера і ми поїхали назад. От ми поїхали назад і ми можемо запаркуватися. В даний момент я якраз заїжджаю під навіс. Так, основне знімати і ні в що не в'їхати. От, зараз ми запаркуємося. Все, ми запаркувалися. Там далі кущі. Ну, у мене стоїть ще один паркувальник. От я зараз хочу їхати ще вперед, трошечки машину поставити правіше. От ми під'їжджаємо під криницю. Все, далі бажано не їхати, бо можна в'їхати в криницю. І включаємо задню. Тобто або передня, або задня камера в нас працюють по черзі.
Е, зараз ще один. От ми запаркувалися. Все, далі кущі там в мене за машиною. От такий живий паркан. От, позаду також він. Далі покажу, е, який ще алгоритм е, включення цих камер. Ну, припустимо, ми зараз стоїмо, включена передня камера. Коли я е, потримаю, е, щоб її виключити. От. А, в нас зараз працює алгоритм, нам треба почекати хвилину, е, щоб... Нам треба почекати хвилину, щоб вона виключилася на навігатор, і потім можна її включити примусово, наприклад. Ну, зараз ще буквально чуть-чуть, вона зараз переключиться на навігатор. Зараз ще трішки, і я думаю, що вона переключиться. От мій кіт пройшовся перед машиною. Тут я його не бачу. О, і зараз камера включилася. А там він перед машиною прямо був. Тепер натискаємо ось цю кнопочку і тримаємо е, три секунди. Все, що, е, клацнуло реле і включилася передня камера. Щоб її виключити, ще раз натискаємо і виключаємо. Тепер цією кнопкою можна включити задню камеру. Тримаємо. О, включилася задня камера з лініями. Ще раз натискаємо, тримаємо, виключилася. Тобто ось цими двома кнопками можна їх включати примусово. Це передня, це задня. Отака от система допомоги при паркуванні. Машина велика. От це, що я бачу, от, от зараз на рівні очей тримаю. От зараз на рівні очей тримаю е, камеру. І от наскільки криниця від нас десь буквально, ну я не знаю, метра два-три, певно, два з половиною, три. А отак її видно на камері. Отак її видно на камері. Камера знаходиться під номером. І до криниці ще ого-го, скільки можна їхати. Ну, за рахунок того, що дуже далеко панель, в мене отут панелі тільки, певно, майже вісімдесят сантиметрів, якщо от, від початку панелі до, до лобового, то вісімдесят сантиметрів, і ще капоту десь метр, певно, ну, до метра. Тобто дуже далеко в мене перед і дуже високо отут панель.
І, відповідно, буває важко під'їхати під бордюр, завжди пробуєш, пробуєш, поки не впрешся, і поки вже не вперся, тоді вже зрозумів, що ти вже в бордюрі. Або десь під сходи, або ще десь на роботі. У нас там є такий парапет, сходи зразу бетонні. І завжди цей. А так з камерою собі включив і чистий спокій. Під'їхав під самі сходи, двадцять сантиметрів, зупинився і все, не, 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 не б'єш, не, не пошкоджуєш бампер і так далі. Не шкрябаєш і так далі. Ось така от система допомоги при парку... для паркування. Ну, а наразі всім дякую і до зустрічі на каналі.